Столичній заправці опівдні триває сієста. Спокій порушують поодинокі клацання заправного пістолета. Проте водії помітно нервують, почувши про нове паливо, яке з'явиться на українських заправках.
Мені мої майстри радили все ж таки купувати звичайний. Ну, щось вона там портить мотор, щось пересушує.
Відтепер всі українські автозаправки зобов'язані продавати бензин із п'ятивідсотковим вмістом біоетанолу. Це спирт, отриманий шляхом переробки аграрної сировини – кукурудзи, пшениці або цукрової тростини. Його додають до бензину для підвищення октанового числа пального, зменшення викидів С О два, зниження залежності від імпортного бензину. В країнах, де не добувають нафту, спиртовий бензин – звичайне явище.
Ніхто не має цих змін відчути. По-перше, бензин з біоетанолом вже давно в Україну постачається. Ну, давно, з початку війни ми поїхали за нафтопродуктами до Європи, а в Європі ця норма вже використовується, ну, більше десяти років.
Європейський бензин зі спиртом в баках українських автівок хлюпає вже четвертий рік. Проте міфів навколо біоетанолу чимало. Зокрема, ця суміш нібито вбиває двигун та паливну систему авто. Автослюсар Михайло міняє масляний фільтр. При плановій заміні оливи процедура стандартна, але спиртовий бензин підвищує ризик вимивання забруднень із паливної системи, що призводить до засмічення фільтрів. Також біоетанол має властивість збирати вологу.
Для більшості сучасних автомобілів біоетанол не становить жодної загрози. Але, але для власників автомобілів віком від десяти до п'ятнадцяти років слід звернути увагу на наступне. Не накопичувати велику кількість пального в баку на довгий тривалий період, тому що біоетанол гігроскопічний, він накопичує вологу, що може призвести до появи корозії в паливній системі.
Власникам старих автівок радять замінити прокладки, шланги та ущільнювачі. Зношені розхідники можуть бути нестійкими до спирту. Побільше роботи і для учасників паливного ринку. Перевізникам та А З С доведеться ретельніше слідкувати за технічним станом ємностей, де може накопичуватися вода та бруд. Проте на вартість нового пального це не вплине, прогнозують в Укрнафті.
Ціна в більшості, ну, в даний момент не зміниться ніяким чином. Головне, щоб не здорожчало. Да? Тобто, не, якщо бензин буде дешевшати як товар разом з нафтою, то буде й дешевшати він і на заправках, тому що зараз ціни спирту і бензину плюс-мінус однакові, тобто і п'ять відсотків вмісту в літрі бензину, який заправляється в бак, сильно на ціну не повпливають.
До кінця року паливні компанії завозитимуть готову п'ятивідсоткову суміш з Європи, але згодом змішуватимуть біоетанол з бензином в Україні. Вітчизняні аграрії вже мають сімнадцять заводів, на яких щорічно виробляють півмільйона кубів біоетанолу. І це більш дешева заміна імпортним нафтопродуктам.
Ми імпортуємо нафтопродуктів зараз на шість мільярдів баксів. Якщо ми замістимо всі десять відсотків від шестисот мільярдів, від шести мільярдів, це буде мінус шістсот Лямів по імпорту і плюс шістсот лямів для внутрішнього В В П.
Контролювати якість та відсоток спирту в пальному мають в Держекоінспекції та Агенції з енергоефективності. В перехідний період обіцяють прискіпливо не чіплятися. Проте на бензиновий сурогат оперативно реагуватимуть українські водії і шукатимуть заправні станції з якісним пальним. Проте великі учасники ринку навряд чи ризикуватимуть своєю репутацією заради тимчасової вигоди. Ігор Бондаренко, Михайло Путята, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.